Всіх поціновувачів КС хотів би привітати на найбільш нерентабельному каналі в Ютубі. Ну а за мікрофоном вас вітає професійний аналітик, в якого за плечима дві срібні медальки, та й швидше всього третя теж на підході. Не забувайте ставити лайки та й, звісно ж, підписуватись на канал. Для мене це дуже важливо. Ваша активність мене радує як ніколи. Та й, звісно ж, не забувайте брати в телеграмі участь в цьому прекрасному розіграші на цю балдежну емку. Не забувай, це дуже крутий скін, ти можеш його отримати на шару. Тобі просто треба підписатись на канал і підписатись на мій телеграм. Ну і нічого ж важкого, правда? Значить, ставимо бистренько тако пікемчик. Довіртеся мені, по-любому все залетить нахуй. По-любому. Отак от. Отак от. Отак от. Сюда. Сюда. Не, тут даже я поїбався. Тут навіть отак от треба зробити. Отак от. Отак от. І отак от. Ну і мені здається, швидше всього. Чисто на якомусь, блядь. Чисто на якійсь, блядь, удачі, можна сказати. Отак от. Вот. Зберігаємо. Дай піздець. По стандарту ми з вами розпочнемо з сітки 3-0. На 3-0 я хотів би поставити Vitality і хотів би поставити Маус. Скажу так, Vitality <laughs> цього року не програли ніхуя, але в першому же матчі вони зустрічаються з Legacy, і є велика вирогідність, що Legacy винесуть їх вперед ногами. Через те, що Vitality більш сильні в матчах, де є три карти. А то, що може бути на Best of 1, одному богу відомо. Ну ладно, нехай будуть Vitality. Далі. Другою командою, яку я поставив сюди, це є Маус. Але як Маус сюди можуть пройти, так і Spirit, так і Монголи, так і Наві, якщо вони вийшли в свою пікову форму. Але мені здається, найбільш стабільна команда це Маус. На 0-3 чисто формально є багато претендентів. Наприклад, G2. Там пів команди просто йде нахуй після турніру. Далі є Legacy. Хоча Legacy можуть чисто по приколу віджати якусь одну карту і показати нам великий-великий пісюн. Також є в нас Lynn Vision. Вони теж залетіли з двох ніг, рахуйте. <laughs> Вони, блядь, в кожній стадії стояли на 0-3, але якось вмудряються пройти в третю стадію. Я не розумію, як це виходить, але, блядь, може зараз вони вже вилетять нахуй і не будуть їбати мозок, блядь, ні мені, ні людям. Другою командою, яку мені хотілося пікнути на 0-3, мені здається, буде Legacy. Першою командою, яку хотілося б мені поставити на прохід далі, це Спіріти. Це досить сильна команда, яка реально може проходити плей-офф, і мені здається, вона туди й пройде. Другою командою, яка залетить в плей-офф, це будуть Наві.
Надіюсь, вони не вилетять з групи, блядь, та як минулого мажору, і пройдуть реально плей-офф, і будуть і грати, блядь, в плей-оффі. <laughs> Що покладає дуже великі надії. Третьою командою, яку я поставлю на 3-1, 3-2, будуть монголи. Монголи — це така команда, яка під тиском може всирати ігри, але в загальному вона завжди проходить далі, тому ми поставимо її теж на прохід. Четвертою командою, яку я поставлю на прохід в плей-офф, буде Аврора. Це теж досить стабільна команда, яка повинна проходити плей-офф. У нас залишається купа команд, у нас залишаються Ліквіди, в нас залишаються Virtus.pro, в нас залишаються Фейзи, в нас залишається Фурія. Із цього всього треба вибрати дві команди. П'ятим слотом мені хотілося поставити Фейзів. Чесно, я мало вірю в те, що вони пройдуть плей-офф, але мені пізд хочеться, щоб вони туди реально вийшли. Це дуже крута команда, і після того, як туди прийшов Simple, у них настільки крута енергетика, що це пізд. Я кожен раз, коли дивлюся їхні матчі, так кайфую від цього, ніби це <laughs> триває в останній раз. Та й серед інших команд, які тут залишилося, хотілося б на прохід далі мені поставити Virtus.pro. Тому що останнім часом, наприклад, в ті ж самі другій стадії, вони зіграли так, <laughs> як не очікував від них ніхто. Це було обезбашено, та й прикольно. Отже, такий пікемчик у нас вийшов. Здається, гірше вже, блядь, точно не буде. Шанси на золото ще, в принципі, є. Але, блядь, буде то золото, не буде то золото, чисто вже мені похрен. Тому зберігаємо наш пікем та й чекаємо результатів, дивимося матчі. Ну а вам, звісно ж, мої шановні, дякую за перегляд. З вами був Сеньор ТВ. До зустрічі у наступних відео.